Зрозуміло, що для Кремля достатньо важливо показати, що Крим розвивається. Але останній візит Путіна в Крим і його туманна промова, вона ж показала, що фактично за цей період, за цей час в Криму абсолютно нічого не зроблено. І перспектив для розвитку півострова саме в Російській Федерації немає. А сфера туризму, вона впала. Те, що зараз робиться на Керченській переправі, це, це достатньо показовий період, що навіть ті росіяни, які цей рік приїхали туди, на наступний рік вони вже, вже ніколи туди не поїдуть. Всі бізнес-проекти заморожені, там той пообіцяний міст, який мав би будуватися, зазначено, що вже коштів на цей міст немає. Тому всі-всі ігри Кремля показати, що Крим розвивається і має суттєву економічну перспективу, на сьогоднішній день вони є марними. І ці плани не спрацювали. І поки є ще якась увага до Криму, очікувані економічні дивіденди, фінансові дивіденди, вливання в Крим. Але як ще меншиться ця увага, ну, кримчани втратять те, що вони навіть отримали зараз з приєднанням до Російської Федерації.